Усім привіт! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями світу танків. Сьогодні подивимося на топовий настрільний бій на Т сто десять Е п'ять, американський важкий танок десятого рівня. І так, переключу вже першу піздюлінку заробляє Мантікора ворожа. Дивимося на сетапи команд. Кидає тільки по три десятки, решта дев'ятки, вісьмерки. Ну, але я вам скажу, що за рекордний час наш головний герой настріляє просто якусь нереальну кількість завданої шкоди. Подивимося, як він буде це робити. Обов'язково прожимайте жирні лайкосики, а також підписуйтесь на канал. Буду всім вдячний, підтримуйте український контент. І так, сьогодні у нас грає ігрок з ніком Вендета, так називається нік нашого головного героя. Кидає нашу Вендету на карту Студзянки. Бачимо, у нас загружені повністю майже всі снаряди кумулятивні. У нас снаряди пробивають кумулятивні триста сорок міліметрів бронепробиття. Так, давайте перевіримо. Так, триста сорок, бронебійні снаряди двісті п'ятдесят вісім і чотириста забирає за вистріл. Так, і ще подивимося на фугасний, шістдесят міліметрів бронепробиття фугасного снаряда, ну це вже таке. Т двадцять вісім ми розбираємо противника, просто взагалі немає чим він танкувати. Ну, тут уже тільки сказав, що немає чим танкувати, як Т двадцять вісім танканув. І хотів сказати, що ми його добираємо, тільки нам збиває гусеницю без завданої шкоди і добираємо його триста тридцять дев'ять завданої шкоди, дві триста у нас вже в кишені. Тут уже нападаємо на Ріноцеронте, просто взагалі по перезарядці працює наш головний герой, наш Вендета. На Ріноцеронте нападає вже другу пізюлінку, ще й з підпалом дає. Уже три триста у нас в кишені, ви подивіться, як він швидко настрілює. У нас топовий Д П М, топова разова, е, верніше, шкода за хвилину. Пам'ятається часи, як Т сто десять Е п'ять був імба переімбована. Уже були такі часи, як зараз люк, е, це уязвима така точка, в яку можна зараз пробивати, якщо не, немає ен ел де. Раніше такого не було. Раніше було так, що в лючку там було, я вже не пам'ятаю скільки міліметрів броні, але було настільки багато, що навіть е, гармати з пробиттям триста двадцять міліметрів бронепробиття не пробивали нас в лючок. Потім всі говорили, що треба його різати, різати. Вже доплакалися, що його порізали нарешті. Потім він став кактусом на, на порівнянні з суперконьом. І знову тепер вже, може, не знаю, рік часу тому, не знаю скільки точно, вже додали йому Д П М, так як у суперконя. У нього перезарядка в районі шість і чотири секунди, повністю на боновому спорядженні, а наш головний герой грає повністю на бонах. У мене Т сто десять Е п'ять теж повністю на бонах, так само як у нашого Вендети. У нас топовий Д П М в грі взагалі. Як для важкого танка, то так сто процентів. І так, подивіться, нас уже тут зажимають. І подивіться, на що цього прострілу я не знав. Таку дирочку, тютільку, присовуємо Е сімдесят п'ять Т С. У нас уже шість тисяч сімсот, поки я вам розказую, який був цей таночок в минулому. Яка була імба переімбована, вже шість тисяч сімсот завданої шкоди завдає наш Вендета. Рахунок вісім шість. От подивіться, як пресовував наш Вендета по перезарядочці. І все одно ми не ведемо по якомусь там, не знаю, якісь катастрофічні цифри між командами, хітпойнтами команд. Все одно, ну тут уже дев'ять шість, але можливо, якщо б ми так не пресовували, а злилися на початку бою, то, скоріш за все, наша команда злила б цю катку. Рахунок уже дев'ять шість, ми, програ-, ми ведемо тільки на дві тисячі хітпойнтів. Тут підсвічується Фердінанд, вже сім тисяч у нас в кишені. Подивіться, як та хітпойнти Фердінанда, навіть не знаю, він чистим чудом переживає свій засвіт. Ставимо Скорпіона на гусеницю, до речі, стріляє бронебійним снарядом. Тут уже навіщось переключив на кумулятив. Так, можливо, вдасться добити. І так, ми добиваємо триста сімдесят дев'ять, всі хітпойнти забираємо останнім вистрілом по Скорпіону. Підсвічується Фердінанд, він вже за горкою. І бачимо, на міні-карті ми продавили праву частину карти. Противники продавили противоположну частину карти. Ну, тут уже набагато простіше де розгулятися, тим більше, що Мантікора і Х В К тридцять два е, легких танка живих ще в команді противника. І бачимо, хтось один уже застав на захоплення нашої бази. Не знаю, на що він розчитує взагалі. І подивіться, ВЗшку встигаємо добрати. І якраз по перезарядочці підсвічується ще Ліон, який стоїть на захопленні нашої бази. Ми його не пробиваємо, пише екран не пробито. Ну як же б інакше. Але тут уже наступний кумулятивчик залітає, знаходить свою ціль на чотириста шість разової шкоди. Тут уже чотириста двадцять два вилітає. Уже союзники допомагають з Ліоном. Лишається він шотний, сто сорок хітпонтів залишається в Ліона, можливо, вдасться добити. І ні, наш союзний Ц Ц один М К два П Т САУ добиває. Залишається тільки Мантікора, у нас вже десять з половиною завданої шкоди. І подивіться, як фугасом на такій відстані влучає і пробиває Мантікору на чотириста сімдесят вісім. До речі, давайте подивимося скорі, скорость, е, скорість польоту снаряду фугасного, яким він стріляв. Так, дивимося. тисячу шістдесят сім метрів за секунду. Скажу я вам, що це досить непогана скорість польоту снаряду фугасом, тим більше для важкого танка.
У нас сім фрагів, одинадцять тисяч п'ятдесят три з е, завданої шкоди. І залишається останній кумулятивний снаряд. Знаєте, чим це пахне? Це може бути фадін. І підсвічується мантікора, і ми її добиваємо. Ну що ж, ось у нас такий тут топовий боярський, звичайно, майстра заслуговує наш Вендета. Фадін, медаль Фадіна, це останнім снарядом вбити останнього ворога. Редлі Уолтерс за вісім фрагів, основний калібр і воїн. Але саме головне, наш головний герой Вендета завдає одинадцять тисяч двісті шістдесят три е, завданої шкоди, вісім фрагів, тисяча п'ятсот двадцять два чистого опиту. І ще й пішов плюс на сорок п'ять тисяч чистими, при тому, що стріляв голдовими кумулятивами. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. Слава Україні!